Добрий вечір.
Добрий.
Що, в гості прийшла?
Ага. Кавуєш?
Угу.
Я чаюю.
Тобі легше.
Що скажеш? Довго ти ще будеш стояти тут?
А що стояти? Завів та й поїхав. Але ж треба ще її трошки доробити.
То що ти тут робиш? Бігом.
Ну така, як ти кричиш?
У двох словах.
Відео треба знімати, відео. Скажу, хто підписаний, хто дивиться. А що знімати? Відео яке? Якщо він не ламається і їде, то що знімати? Розбирати, складати? Останнє відео двадцять другого року в жовтні місяці, як розбирав моста.
Другого. Да.
Після того таких поломок, ну, трактор працював, але ж поломок не було. Таких серйозних, можна сказати. Ну да, вроді топливну возив в ремонт. І що ще в ньому? А, і в навісці циліндра обірвало всередині. А що там знімати? Заказали нову, поставили та й поїхав. В зборі повністю циліндр прийшов, вислали бігом, як заказували, не помню де, що на якомусь сайті. Прийшов безплатно. Потім через тиждень заявили, ви гроші за нього винні.
Помню, помню я. <laughs> Цей прикол.
То така була історія, але ж нічого, ми люди такі, не будемо обманювати. Взяли, отдали, скинули їм на карточку. Це тільки було на новій пошті, за нову пошту ми заплатили, а там кажуть, він безплатно. Думаємо, як ж безплатно, тисячу сімсот. Просто хтось нам подарить, але вже вони перезвонили, то ми їм на карточку скинули. Що тут ще було? Ну, за ці роки, за що я його не розбирав, тормоза перечистив, бо все позаіржавлювало, не було нічого. А, розсипався ось до вентилятор. Розсипався як? Заливав солярку, він робив. У мене така паличка впала. І бідний вентилятор розсипався. Не заказували ніде. З москвича в один раз. На болти теж співпадає все. Але тільки на дві лопасті, тут чотири, в китайців і цьому стояло шість. А зараз, ну що, тягнемо нову проводку. Бо останніх півроку тут взагалі проводки не було. Все повністю ізолюємо, все по-новому кладемо проводку всю. Всі на датчики, все в гофру вкладаємо. І встановив генератор. Вже з цієї сторони. МТЗовський.
Поставили нового ремня, бо раз в рік, оце ще одна в ньому болячка, раз в рік цього ремня міняємо постійно. Бо він лопає. Лопає по тій причині, що в шківу на колінвалу трошки бієння є. Ну я до нього не лізу, не знімаю. Раз в рік замінив та й поїхав далі. Радіатор стоїть з москвича в ньому. Ще ось розібрав, не розібрав, а пересипав. І навіть не пересипав, поміняв прокладку в рульовій колонці. Як хто знає, дивиться канал, то вазовська рульова колонка. Бачите, як в Сінтаєві в мене тяга з правої сторони стоїть на повороті. У заводських з лівої. А, ще бублика поставив. Петруха підігнав, еко. Все, вже буде сам повертати. Е, барашку зробили, все як положено. А саме головне, колись вона була, стояла вона, бідна, розсипалася. Помаленьку їздили, мабуть. Тепер установляємо, поварили трошки її, установляємо назад. Шпаківня. Те, що сонце в очі не било. Такі у нас справи, коротше, по китайцеві цьому. Відео будемо знімати, щось робити. Ось буду ставити бульдозера. Покажу, як він піднімає без циліндра спереді. Виїжджати, бо хто виводить циліндра, шланги, я нічого не вивожу. Покажу вам, як все буде зроблено, то покажу.